Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я на базарі Джумартесі, який проходить по суботам на Ларі напроти торгівельного центру Лаура. Подивимося, що тут є. Першу частину, дві, верніше, частини я зняла на канал Juliana Home, можете там подивитися. І зараз продовжую знімати на цей канал. Шкіряні вироби, чоловічі від 100 до 1500 доларів і жіночі від 70 до 1500 доларів. Спортивні костюми, дуже багато є товарів. Ну, зараз побачимо, що тут є. Вже не буду повторюватись, те, що там відзнімала. Так, 50 лір піжами. Дивитись, яка викройка. Неправильно ви бачите цілий магазинчик, який продає лише шарфи. Які хочеш. Курточки, жилетки. Не знаю, чи ще хтось буде купувати. Так, сьогодні так холодно було зранку, просто. Зараз я не знаю, куди ту курточку діти. Я вже замотала навколо талії. Так, це у нас сумки. Ось який продавець у нас. Я жартую. У мене отакі сумки були. Отака точно сумка була. Ви знаєте, не рекомендую. Вона фарбувалася, мені скільки років не було, стільки років вона фарбувалася. Хоча так, в принципі, непогана. Ну, як непогана? Воно трішки незручні ці кармани. Це кармани на кнопочці. Зараз запитаю. Так, все, дівчата торгуються, не буду питати. Да. Ви знаєте, мені подобається, німці вже теж нормально почали торгуватися. Він каже, яка якість? Він каже, всюди якість, так що давайте не будемо, давайте торгуємося нормально. Так, теплі кофтиночки, також жилетки. Так, ким не кадар?
650 lira.
650 лір костюми. Тішорт
Tişörtler 150 lira.
150 лір футболки.
Tişörtler de çok iyi kaliteli.
Він каже, що дуже гарна якість футболок. Ось. Ну, непогано, непогано, не буду сперечатись. Не синтетика, воно так, прям хороша якість. Yelek ne kadar? Жилетки 450 лір. Коротенькі. А, бачите, вони ж і різні марки. Я ж валінок не розумію. Томі Хільфігер, цей крокодил, Юля, Прада. Ну, розумієте, все на одній фабриці, просто різні написані фірми. Ви ж розумієте, хоча, кажу, деякі купляють люди і кажуть, що дуже гарна якість. Тобто гарно роблять. Чому? Курточки там ще є, дивіться, Зара і Бершка по 50 лір. Ви бачили Зару і Бершку по 50 лір? Я ні. Ну, хіба що тут на базарі і на Чершамбі. Ну, тут в основному, бачите, маєчки такі. Маєчки, то вони по 50 всюди, мені здається.
Мальчики, мені здається, навіть дешевше можна знайти на Капали Йол. Щось тут там забагато ціну поставили. Одна штука, тобто парча написано, що 100 лір, а тут 10 доларів чи 10 євро. Ну, звичайно, зараз, щоб ви розуміли, євро 20 з копійками, долар 19 з копійками, але ну, там ті копійки вони не будуть рахувати, звичайно. Тому краще давайте доларами, бо буде вигідніше. Так. 240 лір футболки або 14 євро. Так. Такі. Теж там кричать Зара. Бачите, люди ходять у футболках і майках. Це нормально. От така зараз спека. А Юля і всі останні теж, знаєте, вийшли зранку і тому в курточках. 220, мені здається, він сказав, і 240. В магазині, там, де я купувала, 155 і 175. Розумієте, да? Це називається базар, має бути дешевше. Ну, чувак, він ще дорожче продає, ніж навіть Хорзум Спот. Просто. Тому не все на базарі може бути дешевше. Деколи в магазинах воно буде дешевше. 75, 30 лір. О, да, я от за такі магазинчики казала, бачите? По 30 лір. Що? 30 лір це, ну... Але викройка неправильна, ви не будете в них ходити. Бачите, пояснюю, ось початок і пішло однакове закінчення. Куди має влізти попа? Питання, да? На засипку. Куди має влізти попа? Хто робить викройку переду і ззаду однакові? Ну, яка б не була худенька дівчинка, ну треба місце для попи. Тобто викройка штанів не буває однаково спереді і ззаді. Тобто вони будуть рватися ззаді, або ви просто ходити в них не будете. Ну, тобто вони, якщо ви будете сідати, у вас резинка буде спускатися нижче копчика. Пояснюю так вже, знаєте. 80 лір. Кофти теплі якісь. Парфуми не раджу тут купувати. В магазинах є що вибрати. Це все одно, ну, це може бути якісь неякісні компоненти, які можуть викликати і захворювання печінки, і чуть не рак. На що воно вам треба? Ага, ось тут. Merhaba. Ne kadar?
25, 10 yaş sonrası da 30 lira.
25 лір. Kaç yaş sonrası? Після 10 років 30 лір. Хлопчиків 35 лір. Після 10 років 40 лір. Ону.
Atletler 40 lira.
40 лір атлетики.
Sonrası 45 lira.
45 лір, якщо після 10 років. Потім собі подивитись відео перше, я там знімала другий магазин, там ціни. Це теж Байкар, дуже хороша фірма, супер. Оці 40 лір, є по 50 і є по 55 на жінок. Атлет? Ага.
75, 80, 80. По жіночим трусикам я зрівняла, то на тій точці дешевше, тут дорожче. По дитячим передивитись. Бо на базарі нема часу так подивитися. Ну, 50 лір. Ось така краса. Так. По 15 лір трусішки. Тут і топіки, тут все впереміжку. Він так кричить, що мені ж страшно, чесно. По 60 лір. Якісь кофтиночки, щось таке. Шифон. Він, мені здається, знаєте, він більше це страхає людей, ніж привертає увагу. Чуєте, як він голосно кричить, і з такими, знаєте, як будто він зараз з кимось буде сваритися. 50 лір, людей може скластися враження 40 лір, що якщо вони щось не куплять, то тут все, буде розстріл. Тому всі гарненько стоять і вибирають. Ж такого продавця не бачила. Видно футболки, які там зверху, штанці. Таке сьогодні сонце гарне. Оце, знаєте, якраз таки весною треба гуляти. Влітку все, це вже така спека, що, ну, мозок плавиться, 50 лір. Взимку навесні, ну, якщо немає зливи великої, то 75 лір. Слухайте, в них оцих точок, там, де отак все накинуто, мені здається, більше набагато, ніж на базарі Чаршамба. Серйозно. Дивіться, які сукні зверху. Цікаво, скільки коштують. Абсолютно нормальні сукні. Слухайте, тут сукні по 150 лір. Ну, якщо дивитися по тим, що зверху, нормальна ціна. Треба якість, звичайно, дивитися. Ну, люди щось не дуже набирають. Джинси не написана ціна, не знаю чому. Ви подивіться, яка краса. Український прапор. Ну, воно маленьке на мене, це на підлітка. Понимаєте, да? Я вже така все думаю, на мітинги буду ходити в такій сукні. Ага. Слухайте, ну такі непогані кольори. Ну, якість, звичайно, не знаю, що це таке. Кольори взагалі хороші такі. Може, я відвикла просто від літа. Але більшість все-таки маленькі розміри. 150 лір. Це, в принципі, і не багато. Дивіться, сорочка яка велика. І вона простенька абсолютно. Так, 4 штуки боксерів. Одна штука 30 лір, 4 100 лір буде. Тут шкарпетки теж, сумки. Середні валіза 650, маленька 550. Якщо силіконова, то 750. Подивіться. Büyük olan?
Büyük olan da silikon 1100, plastik 850.
Evet, büyük olan. 1100, це якщо силіконова, а такий 850. Ось такі сумки 320, а такі 350. Ну, це взагалі завжди вважалося дуже дорогою фірмою. Я так зрозуміла, що воно не промокає. Це і в магазинах, і на базарі дорого. Але 300, ну це взагалі прям дуже. Тут також 150 лір.
Бачите? Дуже багато таких точок. Будь ласка, діти сидять і їдять кукурузку. Я би теж, знаєте, не проти була би вже перекусити щось і попити. Напевно, десь теж присяду на якусь бровку. Дякую велике, що заходите на мій канал, що додивляєтесь відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Бажаю всього самого найкращого і, звичайно, перемогу нашій славній Україні. Цілую вас.
Так, щось не можу зрозуміти. Малувато аналізів. А де всі інші? Ще щитовидка, гормони.